Відбудова українських міст, інвестиційні настрої, воєнна підтримка та нові партнери для Харкова.
I closed subway stations, and subway stations started to operate as kind of a shelter for more than 200,000 people.
Міський голова Ігор Терехов повернувся до міста після робочої поїздки до США, де провів ряд важливих зустрічей. А це десятки перемовин з міжнародними партнерами. Зокрема, йшлося і про головне – військову підтримку для України. США, наголосив мер міста, пообіцяли і надалі підтримувати Україну в цьому ключі. Також одним із важливих моментів зустрічей була відбудова українських міст.
Translation for our guests, both the English into Ukrainian and
Наприклад, щоб відновити післявоєнний Харків, потрібно щонайменше 9,5 мільярдів доларів.
A huge and violent war happening in Ukraine right now, and this is the war that the Russian Federation.
Це величезні кошти, і ніяка держава, якою б вона була велика, не зможе, знаєте, відновити Україну тільки сама. Тому будуть залучені і кошти Європейського Союзу, і я мав змогу спілкуватися з керівництвом USAID, мав зустріч з міжнародними фінансовими інституціями щодо залучення коштів під певні гарантії. Які гарантії потребують з нашого боку? Це перш за все захист інвестицій, бо це головне. І це питання підіймалося неодноразово на практично усіх зустрічах, включно зустріч, коли ми в Українському домі спілкувалися з інвесторами, з великими інвесторами. Так, інвестори дуже зацікавлені прийти в Україну і будувати, і створювати промислові об'єкти, і створювати IT-сектор. Але повинні бути дуже такі, знаєте, потужні гарантії того, що інвестиції будуть направлені і вони нікуди не дінуться. Тому зі свого боку я дав всі гарантії щодо, знаєте, прозорості, щодо того, щоб інвестори приходили. Я казав, що конкуренція між містами України буде дуже потужною, бо кожне місто буде долучати інвесторів і давати усі можливості, усі умови. Тому ми повинні бути найкраще, давати такі умови, щоб інвестор приходив до міста Харкова, вкладав сюди кошти і розумів, що в нього є гарантії.
Свій робочий візит до Сполучених Штатів Америки Ігор Терехов вважає дуже продуктивним, оскільки вдалося донести голос України до мерів США, Канади, Бразилії та держсекретаря США.
Окрім того, в перспективі Харків планує будувати фундаментальні відносини з деякими містами Америки та Мексики. Взагалі, заокеанські партнери, підкреслив мер Харкова, не лише підтримують Україну, а й розуміють всі масштаби руйнувань та трагедії, що принесла повномасштабна війна, яку розгорнула Росія проти України, і простих людей, які зараз виборюють своє право жити у вільній, суверенній та незалежній державі.
Our elected leaders, military aid to Ukraine. Захищати демократичні цінності Європи.
Наші партнери, Сполучені Штати, дуже, знаєте, проінформовані, і вони бачать і розуміють ці розміри, які є руйнувань у усіх сферах життєдіяльності і міста Харкова, і в цілому України. І незважаючи на таке потужне руйнування, вони хочуть, бажають і будуть підтримувати нас, і будуть підтримувати інвесторів, будуть підтримувати інвестиції, кредитні ресурси і у наше місто, і, до речі, у всю Україну. Що стосується гарантій, це перш за все, як я вже казав, це захист інвестицій, це максимальна прозорість, це невід'ємність подовження, незважаючи навіть зараз на війну, реформ, у тому числі і децентралізація. Ви знаєте, що стосується реформи децентралізації, що за часів президента нашого Володимира Зеленського це дуже-дуже успішна і потужна реформа, яка пройшла і, до речі, зараз йде, незважаючи на війну. Це дуже важливо і ніхто не буде зупинятися на цьому, тому будуть передаватися певні важелі і функції у органів місцевого самоврядування, у тому числі і міста, і мерам. Тому хочу сказати, що це дуже, дуже важливо, це неодноразово відмічалося нашими партнерами, тому повинні бути реформи, вони будуть. Це реформи, які повинні бути у демократичній державі. І Україна буде робити ці реформи, і я впевнений в тому, що інвестиції будуть. Що стосується після окончання війни чи зараз, частково будуть зараз, і частково над цим ми будемо працювати. Я маю на увазі, перш за все, енергетичну сферу, бо ми повинні розуміти, що без енергетики не буде нічого. Енергетична сфера і будівельний бізнес. Тому, знаєте, я дуже задоволений поїздкою, ітогами цієї поїздки, і дуже задоволений, головне цим, що нас підтримують і дуже підтримують, повірте мені.
І крім цього, я задоволений тим, що інвестиції будуть приходити до міста.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Ігор Луханін та Станіслав Гришко. Новини Харків.